Українського Бравл Старсу немає. Вам не почулося, його практично не існує. Ви скажете, але ж Бравл Старс почав користуватися популяцією між українців. Але це українці діти, які грають в дворі, або сидять вдома дорослі люди, або в загальному грають. Тобто українського Бравл Старсу ну, практично його немає. Захочете подивитися відеоролик якогось, наприклад, там е, мого друга Даркхаунда, то в нього там відеоролики виходять дуже рідко. Хочете подивитися якийсь український Бравл Старс саме, Рома Факти дивіться. Я не знаю. Йо, наприклад, Фаст Матраса дивіться, хоч він не знімає російською мовою, він українець. Це підтверджено тим, що у нього е, все в гривнях, хоч він більше старається для аудиторії російської, тому що він сам говорив, у нього виходило відео е, пока все, тому що я розумію, що моя аудиторія це більше Росія і так далі, і тому подібне. Хоча він навіть не думав, те, що дехто із українців також чекає його е, контенту. Чи, наприклад, Аурум. Так, це українець, він навіть спец... вітав Україну із Днем Незалежності, спеціально зробив канал Бравл Толк українською, там, де він випускав Бравл Толк українською мовою. Е, так, ще що я можу сказати? Та, в принципі, нічого, тому що українського Бравл Старсу попросту немає. І тепер ви це, я надіюся, зрозумієте, чому, коли ви в пошуковому е, запуску Ютубу пишете Бравл Старс українською мовою, а вам дає дуже мало чого. Тому так, друзі, така у мене не дуже радісна новина для нас усіх і не тільки для нас. Чому? Тільки для нас, по факту, так і є. Ну, але зате можна дивитися і контент все ж таки і не наших українців, хоча за це їм гроші хоч і не капають, все одно, можливо, і капають, адже в монетизації не всі розбираються. Я не знаю. Ну, зате українським Бравл Старсером відомим стати посеред України насправді легко, тому що, як ви розумієте, все ж таки немає українців, які знімають Бравл Старс, і якщо ви дитина і знімаєте це все з дитинства ще, то тоді у вас є великий шанс на великі успіхи. До речі, як забрати значок, який вам мають дати? Я це вам зараз розкажу. Для початку вам потрібно написати у гуглі Brawl Stars Event, ні, event крапка brawl stars крапка com. Заходите, нажимаєте зареєструватися, реєструєте свій аккаунт, на який ви хочете отримати цей значок, голосуєте за команди, за любі, які ви хочете. Я голосував за які я думаю, що вони переможуть. І тоді вам, ну, може через день, можливо, через два, можливо, можливо, через півгодини, можливо, через п'ять хвилин прийде значок Дуже крутий, до речі, і це буде мій перший пін, який взагалі з якихось чемпіонатів. Дуже круто, я дуже радісний. А на цьому наш відеоролик закінчено, і всім пока-пока.